Навколо мертвого, по звіриному жорстко вбитого міста стоять сталеві люди. Десант та піхота, розвідка і арта, танкісти та медики, бебли та зв'язок, НГУ та морпіхи, солдати, сержанти, офіцери. Вони змучені, виснажені, злі та затюкані. Вони лаються та сміються, вони кричать та шепочуть, вони захищають та вбивають. Лаються, бо заїбала русня. Сміються, бо цуценя злякалися миші. Кричать, бо дизель, блядь, гуде. Шепочуть, бо підари, блядь, близько. Захищають країну, рідних та друзів. Вбивають йобану орду окупантів. У кожного свій напрямок роботи і свій головний біль. Професіонали працюють в лапках, незважаючи ні на що. Вони боронять країну, стоячи на порозі мертвого міста, вони гинуть та зазнають поранень, але нищать ворога. Вони жертвують своїм ментальним здоров'ям, щоб мирні люди не пізнали того холодного і липкого жаху, з яким так добре знайомі вони самі. Вони боронять весь світ від ракової пухлини, метастази якої продовжують лізти через кордони і винищені міста і села, щоб нікому не доводилося закопувати свій телефон перед боєм без надії на життя. Сталеві люди боронять мертве місто, щоб інші продовжували жити. А присвячується всім силам оборони України. Вугледар і Бахмут стоять.